Хух, ти що, Маріна, ти мене з утра не бачила.
Що там таке, зай? Дивіться, це означає, що треба підійти, достати щось там лежить, він понюхав.
Але треба ж своїм клієнтам гарнесенько запаковувати. Тому так рождається контент, <laughs> щоб ви понімали.
Ми з Бадіком гулять вийшли. Подобається, тільки треба ременчик, бо трошечки завеликий.
Коротесеньке розпакування. І добре. Нехай так буде. Включив камеру і поговорив.
Сьогодні закриті. Баді.
Та не буди, не буди. Плямкає щось.
Сон поганий приснився.
Спи, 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 зай. Чухається щось. Це означає, що я маю підійти і йому достати щось там. Зай, що тобі там треба? Баді. Баді, що тобі там треба? <laughs> Глянь, Коля, який він обіжений стоїть.
Баді, Баді, що таке?
Йому ніхто не допомагає. Що там таке, зай? Дивіться, це означає, що треба підійти, достати щось там лежить. Він понюхав, унюхав. Що там таке, зай? Що там лежить? Що? <laughs> Що там лежить? Що ти там згубив? Ой, йду добре, бо це ж нерви. <laughs>
Гулять ідем, зай? Гулять. Гулять ідем. Ти і я гулять ідем. Гулять ідем. Гулять. Зай, гулять. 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 Гулять, гулять ідем. Гулять, зай. Зайчик, гулять, гулять ідем, гулять ідем. Боже, боже, гулять ідем. Папа, глянь, ми гулять ідем. Гулять ідем, пошли. Що ти так дивишся?
Може, давай я піду все-таки.
Ні, я схожу зараз.
Добрий ранок. Ми з Бадіком гулять вийшли. Помните, да, що Коля трошки хворий, тому я кажу, давай я піду, бо ну що лазити. Йдемо гуляти. У мене така лінь, і я просто вам не можу передати. Чесно. Це просто шок. <laughs> Як я лінуюся, мені треба зняти контент. Я задумала <clears throat> одне відео. Пішли. <clears throat> Але я не знаю, просто не хочеться. Мені сьогодні треба на йогу. Мені не хочеться. Треба зняти річне підсумування. Не хочу я нічого, я хочу просто лежати і нічого не робити. Представте, у вас таке було? Напишіть. <laughs> Напишіть, чи у вас таке було. Я надіюся, що так, не тільки я одна така лінтяйка. Ой. Стой! Хочеться просто віддихнути. Хоча ж вже скільки днів відпочиваю. Так воно і є. Чим даєш більше собі розслабитись, тим більше тоді твій графік іде вже. Так і в мене. Я планувала сьогодні на секонд піти. Хочеться, але не знаю, чи піду, бо ну ніби так і не дуже і треба, знаєте. Не знаю, треба сходити в душ, привести себе в порядок, і я думаю, що тоді піде все нормально. Отак ай, зароджується контент. Боже, у нас така погода, а я мушу йти знімати щось <laughs> заради контенту. Щоб ви знали, скільки мені потрібно часу було, щоб так зібратися, щоб наважитися і не лежати. Це просто шок. Зараз ще би відзняти те, що я задумала, було би супер класно, супер ідеально. І ще прикол в тому, що нам треба йти до нових будинків, там, де ніхто з наших не живе, і тусуватися там, щоб відзняти цей контент. <laughs> Максимально смішно, максимально незручно, але що не зробиш заради того, щоб зняти те, що захотів.
Так рождається контент, <laughs> щоб ви понімали. Прийшли біля якогось чужого будинку. <laughs> Не знаю. Еля тут раніше жила, все, що ми знаємо. Знімаємо такий ось контент. Надіюся, він уже вийшов, <laughs> я зможу це вставити. Перевзуваємося. Щось там зняли, щось там класне буде, я надіюся. Я зможу зробити підсумування річне під це відео якесь. <laughs> Думаю, що щось буде класне. Спасибо Маріні. <laughs> Маріна допомогла. Бо без Маріни було б все в два рази довше, це 100%. Ой, щоб трошечки підсказати, що, як і до чого. Такий мій наряд. <laughs> Гарно вийшло. Да, лук, лучок, каблучок, гарно вийшло, дуже стильно.
Лук-лучок.
На вулиці, хоч і видається, що весна, але так зимно. Тобі не кажеться, що зараз у мене день народження?
Вітер.
У мене така погода, як зараз у мене день народження. В общем, цей букет пригодився нам другий раз, тільки у нього трошечки стиль змінився. <laughs> Добре.
Глянь.
А, одламалися?
Вчора.
Так, ми такі йдемо. Тепер Марина оператор, а не Коля оператор. Зняла відео, а я не хотіла. Марина, ти знаєш, як я не хотіла?
Дуже. Не хотіла?
Ні, я взагалі хотіла лежати цілий день, а потім думаю, бляха, коли я це візьму?
Он, дивися, діти дивляться.
Снігурка йде, діти дивляться.
Я думала, що буде відео.
Ну, о, як сонечко падає. Хух, ти що, Маріна, ти мене з утра не бачила. Голова, блін, тресала на голові було.
А я не хочу зараз мить, уже думаю, помию, як будем.
На Новий год, да?
Ні, ну ми ж йдемо на 3 часа сьогодні до куми.
А ви з Тьомою йдете чи?
Да.
А, ну да, Андрій, в принципі, ж на роботі, да?
Андрій вже поїхав.
Букет у нас. Ну, в принципі, нормальна історія вийшла, дуже гарно. Вийшло, сподобалось. І взагалі-то це я малася ще в Гданську чи в Торуні відзняти. Але добре, що і тут відзняли. Клас. Класна погода. Зараз перевдягаємося, підемо на секонд полазимо, ні? Швидесенько. Мені ще треба, до речі, вітаміни відвести. Це я ж кажу, що у нас весна.
Але дивися, все гарно.
Дивіться. Котики. Ну, котики, да?
Да.
Да, дивіться, ось, дивіться.
Я в шокі. Але он дивися, отам покажи.
Фокусуйся.
Ось, ось, дивися.
Та видно. Да, Марін, котики вже.
Глянь.
Ламаємо на весну, у нас 8 березня.
Глянь, так вони вже відкриті.
О, сфокусувало. Да. Глянь, котики, бляха. Ще Нового року не було, а вже котики. <laughs> Сукня гарна. Подобається, тільки треба ременчик, бо трошечки завелика. Так, вибираємо наряд на Новий рік. Таке мерехкотяче, золотисте, тільки тут треба якийсь гудзик робити. В принципі, коштує 40 злотих. В принципі, чому б і ні. Але не таке, як я хотіла собі. Так, є така сукня. Ну, ніби непогано, але не знаю. Ну що, з поповненням в родині. Я заробила 122 злотих на продажі своїх речей, а зараз купилася на 165. <laughs>
І заїжджала, купувала подарунковий пакетик. Коли я робила замовлення в LR, я хотіла замовити пакетики фірмові, їх в наявності не було. Але треба ж своїм клієнтам гарнесенько запаковувати. Тому я запакувала ось такий гарнесенький пакетик замовлення моєї клієнтки і їду його віддати. І я не знаю, я би хотіла в магазин заїхати, але то, напевно, завтра я не хочу, взагалі вже така змучена. Не хочу нічого робити. Мені треба ще влог монтувати, ще треба той матеріал, який ми відзняли, щось там з ним зробити для контенту і загрузити. Тому, напевно, пас. Я взагалі не можу вернутися <laughs> до нормального харчування. Зараз скільки вже, напевно, 1:30, а я ще ні снідала, ні обідала, нічого. Я поїхала з самого ранку, вигуляла Баді і з Мариною контент знімали, потім туди-туди, суєта там така страшенна. От зараз віддаю замовлення, йду додому. Готувати я не хочу. Завтра нам на роботу, я готувати не хочу. Я не знаю, візьмемо ще, напевно, те, що ми маємо, і завтра вже <laughs> почну займатися готуванням. Хочу трошечки відпочити. Хоча в мене взагалі це не виходить. 8 днів відпрацювала і, в общем, поєднувати роботу одну із другою, із третьою, ну, це означає не відпочивати. Ще треба працювати зі своїми дівчатками, своєю командою. Що ми, собственно говоря, сьогодні і робимо. Займаємося роботою. Максимально продуктивний день, хоча я сьогодні взагалі нічого не хотіла робити. Ще треба якось примусити себе сходити на тренування сьогодні, так як наступне тренування у нас буде в наступному році. Але це вже ж таке, я точно не знаю, <laughs> чи я піду, чи захочеться мені. Ой, ну нарешті осмілився вилізти з-під ковдри. Фу, я в шоці. Я дома, але я максимально змучена. Коротесеньке розпакування. Класні. Скільки? 36 злотих. Подобається. Звісно, що. Теж подобається. Потім. Думаю, що в цьому я буду на Новий рік. І якусь спідницю, напевно. Ще точно не знаю, але думаю, що в цьому. Можливо, ще щось придумаю.
Падік, не рий. Ну і тікай, боже мій. Купила за тридцятку таку піжаму. Оль, диви, яку я піжаму купила. А? На, це тобі. Диви, що я купила.
Що це? Я ще футболки взяв.
А що, класно в гості ходити.
Спасибо.
Дивіться, яка луна. Вау. Їздила завозити учительку до куми. А, так мені не хочеться нічого робити. Треба відео домонтувати. А знаєте, що я вам хотіла сказати? Я виложила те відео, такий малесенький шматочок на 4 чи 5 секундочок, да? Яке ми сьогодні зранку з учителькою знімали. Хотіла сказати, що от видається, да? Що то є таке? <laughs> Ну, типу, блогерське життя. Що це таке є? Що це таке є взагалі? Ну, типу, нічого такого складного. Що там, включив камеру, поговорив. Ну, добре. З цим ще я можу з вами погодитися. В якійсь мірі добре. Нехай так буде. Включив камеру і поговорив. Але, наприклад, контент життя. Да, зараз поговоримо саме про це. От представте, шматочок на 4-5 секундочок. Звісно, що це був не єдиний матеріал, який я звідти візьму. Але шматочок такий, да? Невеличкий. Мені понадобилося на те все, напевно, години дві, щоб помити голову, накраситися, зробити укладку, придумати собі лук. Лук я, звісно, придумала, але коли я вдягла, я зрозуміла, що так, це саме воно. Зробити по-іншому букет, бо у мене вже контент із цим букетом був. Треба було його по-іншому зробити. Треба було подзвонити учительці, договоритися, чи в неї вільна хвилинка, щоб вона допомогла мені. Ну і десь ми тому хвилин 20, можливо 15 відзнімали. Ну от, відео 5 секунд. <laughs> Представте, да? Така несправедливість. Півдня потратила на те, щоб Відео виложити на 5 секундочок. От такий от контент. А іноді тратиться більше часу, тому що ще треба щось то придумати. Бо іноді взагалі думаєш, а, відзнімлю оце, як там із самокатом я щось відзнімала. Один раз не вийшло, другий раз не вийшло. Але взагалі відзняла зовсім інше відео. От так буває.